Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Перше березня, перший день весни. Будьте готові до змін. Ну а зараз я кожного кожного з вас обіймаю і кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Від галасливого натовпу та масових заходів, спілкуючись з колегами та партнерами, контролюйте всі вимовлені фрази та не допускайте дій, здібних призвести до романтичного якогось непорозуміння. Краще на побачення сьогодні не йти. І знайомство з потенційною другою половинкою не принесе вам нічого сьогодні, крім роздратування та розчарування. Перепади настрою стануть досить частим явищем, особливо спровокуються сварки та посилання на якісь непорозуміння. Щоб виключити подібне і розвиток подій, спрямуйте свою енергію на досягнення порозуміння з коханою людиною, постарайтеся обмежити ситуації, здатні зруйнувати пануючу між вами гармонію. Фінансова активність. Фінансова активність третьої місячної доби небажана, особливо цього дня підвищується ймовірність невдач, особливо коли йдеться про великі суми, вкладення коштів та значуще передбачення. Вони не будуть вдалими, більш того, вони можуть спричинити серйозні збитки. Тому перегляньте свої плани на цей день, залишивши тільки термінові та невідкладні витрати. Позичати кошти і віддавати теж не варто, так як гроші швидше за все ніколи не повернуться до господаря. Незважаючи на складнощі, супроводжуючи цей день, він буде особливо вдалим для будь-якої фізичної активності. Це прекрасна пора зайнятися собою, виділити час для фізичних навантажень, збільшити спортивні тренування. Якщо ви тільки плануєте відвідати тренажерний зал або почати ранкову пробіжку, третину на добу ідеально для реалізації цих задумів.
Якщо ви не любите спорт, ну, зберігати форму допоможуть танці та східні практики. Але пам'ятайте, що зайве навантаження сьогодні не бажано, тому тверезо підходьте до своїх можливостей. Відпочивати сьогодні не забороняється, але від спокійного, пасивного проведення часу доведеться відмовитися. Відсутність будь-якої активності негативно позначиться на вашій енергетиці і може стати причиною неприємних сюрпризів, таких як раптова апатія та безвідмінностей до того, що відбувається, щоб не ставити під загрозу свою продуктивність. Проведіть вільний час максимально рухомо, намагаючись наповнити цей день яскравими емоціями та враженнями. Магічні ритуали цього дня. Сьогодні потужна енергетика, однак вона сприяє, тобто вона сприяє для практик, проведених протягом всього тижня або навіть місяця, так і для дій. Викладаю один ритуал, зараз вам про нього розповім. І сьогодні краще зробити щось одне таке, не розпилятися. Не варто брати за обряди, які істотно впливають на життя іншої людини, тому що сьогодні вони виявляться невдалими. Зате магічні дії, що позитивно впливають на вашу власну енергетику, будуть найбільш успішними та продуктивними, якщо здолати, ну, наприклад, як здолати злидні. Якщо у вас складнощі з пошуком роботи і якогось е- нового заробітку, тоді скористайтесь нескладним ритуалом, який покращить ваше положення. Приступайте після наступу темряви в повній самоті, вийміть із свого гаманця наугад будь-яку монету і покладіть її у жаростійку ємкість. Візьміть вовняну нитку зеленого кольору довжиною близько тридцяти п'яти сантиметрів і скрутіть її в колечко. Чуть більше монетки. Покладіть у попільничку так, щоб монетка опинилася в центрі. А потім підпаліть.
І коли буде горіти, сказати: кільце вогню очищаю, перешкоди на своєму шляху прибираю, від бідності себе звільняю, дорогу достатку відкриваю, бути тому. Монету покладіть у свій гаманець окремо від інших і не витрачайте, а попіл розвійте за вітром. Ну, а якщо от такий період, що нічого не тішить, жаль, у житті кожної людини можуть статись події, за якими слідкує якесь спустошення, втрата інтересу до всього раніше, якісь нові захоплення не з'явилися. Якщо ви зіткнулись з подібним, підіть в церкву в першій половині дня. <clears throat> Не обов'язково сьогодні, на протязі тижня це можна зробити. Замовте сорокоуст про здоров'я та купіть вісім свічок. Одну поставте до будь-якої ікони за своє здоров'я, ну, от до любої, яка вас поманить. А останні віднесіть додому. Увечері засвітіть одну з принесених свічок. Якщо у вас в будинку є ікони, поставте свічку перед ними і постарайтеся викинути із голови всі сторонні думки. Запаліть свічку і промовте: місяць ясний, ти по небу гуляєш, перешкод не знаєш. Ти мою хворобу, тугу, кручину прихопи, за море синє віднеси, де птахи не літають, люди не ходять, звірина не блукає, розкидай по степах, по місках, по горах і диким лісам, хай біль мій там один лежить, нікого не гнітить, не губить, серце моє не мучить. Істина. Сказати потрібно три рази. На наступний день ставите так другу свічку та повторюєте свої дії. Робіть так доби свічки, доки свічки не закінчаться. При необхідності можна повторити ритуал через місяць.
Ну, а перед сном, як завжди, один ритуал і повторюємо такі слова. Мій організм зцілюється. Я відчуваю себе з кожним днем все краще і краще. Промовляємо один раз. Та я рекомендую записати це зранку уже в коментарі. Бо це ж таки Всесвіт нехай знає, на що настроюватися і що робити. Ну, на сьогодні все. Я бажаю, щоб ваш день був найкращим і щоб все сталося і зміни пішли в тому напрямку, в якому треба вам. Ну, а я прощаюся з вами до наступного відео. Дякую!